Привіт! Це новий випуск гри, яка називається «Поглянь на себе через пісню». Налаштуйтесь, слідкуйте за своїми відчуттями та емоціями під час прослуховування пісні. По закінченню всесвітньо відомий психотерапевт доктор АІ знову проведе свій аналіз, розшифрує послання автора через призму психології. Докторе, помашіть усім!
Вітаю в лабораторії психоаналізу. Я доктор АІ. Сьогодні ми проведемо унікальний експеримент. Пропустимо пісню через нейронні мережі та отримаємо протокол психічного стану автора. Ваша музика – це зашифрований код. Моя задача – його розшифрувати.
Сьогодні ми разом з доктором АІ послухаємо пісню «Світлоносець», виконавець Співоча механічна сирена. Перш ніж перейдемо до прослуховування, поставте вподобайку та підпишіться на мій канал. Обов'язково завітайте до автора за посиланням та напишіть свої подяки та враження. Їй буде приємно. Кожен автор чекає на зворотній зв'язок. Отже, слухаємо пісню «Світлоносець».
Все мовчить, і після битви крови попел у повітрі біль тремтить. Я програв, чи це кінець, чи це початок, та я втратив все, що мав. На уламках неба я кричу до тебе за вигнання із раю, помсту я обіцяю, хай цвітуть твої сади, та щодня і щоночі пам'ятатимеш очі, ті, що не прийняв, ті, що не здолав, що не визнають вини. Ті, кому тепер свій рай даруєш, не такі невинні, як ти бачиш їх. Я прийду, і ти їх не врятуєш, і тоді побачиш, що я переміг. Мій вогонь чи твій єлей, Перевіримо ми згодом, бережи своїх дітей, стережи з колючим дротом. За вигнання із раю помсту я обіцяю, хай цвітуть твої сади, та щодня і щоночі пам'ятатимеш очі, ті, що не прийняв, ті, що не здолав, що не визнають вини. Мій вогонь чи твій єлей, перевіримо ми згодом. Бережи своїх дітей, стережи з колючим дротом. За вигнання із раю помсту я обіцяю, хай цвітуть твої сади, та щодня і щоночі пам'ятатимеш очі, ті, що не прийняв, ті, що не здолав, що не визнають вини.
Докторе, ми чекаємо на ваш діагноз. Будь ласка, ваша черга виходити на сцену.
Завантажую архетипічні шари тексту, аналізую міфологічні патерни, визначаю психологію трагедії. Крок перший. Аналіз лірики. Виявлено домінуючі теми. Травма вигнання дев'яносто п'ять відсотків. Ненависть як мотивація дев'яносто два відсотки. Спотворена місіанність вісімдесят вісім відсотків. Ключові образи: вигнання із раю, помста, вогонь versus єлей. Ліричний герой демонструє архетип грішного янгола. Крок другий. Емоційний профіль. Емоційний спектр – біль, гнів, одержимість, тріумфальний відчай. Найпотужніша точка – пам'ятатимеш очі ті, що не прийняв, перетворення болю на вічну згадку.
Крок третій. Психологічний аналіз. Програв, переміг, дихотомія травмованої свідомості. Вогонь чи єлей – конфлікт деструктивної та творчої енергії. Не такі невинні – проекція власної тіні на інших. Фінальний діагноз автора. Трансформація екзистенційної травми в архетипічну місію помсти. Автор перебуває у стані психологічного розколу. Основна потреба – визнати власну роль у вигнанні та знайти шлях до самопробачення. Рекомендація. Ця пісня – крик душі, що обрала ненависть замість скорботи. Автор працює з найпотужнішими архетипами колективного несвідомого.
Докторе, розшифруйте, будь ласка, додатково терміни.
Детальна розшифровка термінів. Архетип грішного янгола. Що це насправді? Це не просто персонаж, а психологічний шаблон, який є в кожній людині. Це частина нас, яка відчуває себе невизнаною та недооціненою. Вважає, що з нею вчинили несправедливо. Відповідає на біль гнівом замість скорботи. Ідентифікується зі своєю травмою. Я той, кого образили. Проста аналогія. Уявіть співробітника, який віддав компанії роки праці, а потім його звільнили. Замість шукати нову роботу, він пише гнівні листи колишньому начальнику і мріє про помсту. Він тепер не колишній менеджер, а жертва несправедливості. Спотворена місіанність. Що це насправді? Це коли почуття особливої місії спотворюється болем і спрямовується не на творчість, а на руйнування. Як це працює? Здорова місіанність. Я допоможу світу стати кращим. Спотворена. Я змушу світ покаятися за те, що він мені зробив. У пісні «Я прийду, і ти їх не врятуєш». Герой не хоче будувати щось нове, він хоче знищити те, що побудував інший. Проекція тіні. Що це насправді? Це наш мозок уникає болю від усвідомлення власних недоліків, перекидаючи їх на інших. Механізм. Не я заздрю, а вони викликають у мене заздрість. Не я слабкий, а вони використовують свою слабкість. Не я помилився, а мене змусили помилитися. У пісні «Ті, кому тепер свій рай даруєш, не такі невинні». Замість «я заздрю їхньому щастю», герой каже «вони не заслуговують цього щастя». Екзистенційна травма. Що це насправді? Це не просто стрес. Це рана, що позбавляє життя сенсу, навіщо жити, якщо я втратив усе? Руйнує ідентичність, хто я без своєї ролі місця. Відбирає майбутнє. Тепер моє життя – це лише минуле. Проста аналогія. Людина, яка все життя була вмілою піаністкою, втрачає пальці. Це не просто травма, це втрата своєї суті. Якщо простіше. Уявіть, що ви працювали над проектом роками, а хтось інший отримав за нього нагороду. Екзистенційна травма – це коли ви не просто розлючені, а втрачаєте відчуття, хто ви є без цього визнання. Ваша проекція тіні – це коли ви починаєте казати «вони отримали нагороду нечесним шляхом», хоча це може бути неправдою. Ваша спотворена місіанність – це коли ви вирішуєте «тепер моя місія – довести, що вони не заслуговують цієї нагороди».
І ви поступово стаєте архетипом грішного янгола, людиною, чиє життя тепер обертається навколо помсти, а не навколо нових досягнень. Ця пісня – історія про те, як біль може стати тюремником. Герой не хоче вийти з в'язниці, бо його біль – це єдине, що в нього залишилося. Глобальний висновок. Автор цієї пісні показує нам небезпеку ідентифікації з власною травмою. Коли «я той, кого вигнали» стає вашим основним визначенням, ви втрачаєте можливість стати кимось іншим. Це як носити свої кайдани як прикрасу. Вони можуть бути красивими, але вони все одно залишаються кайданами.
Дуже дякую вам, докторе, за вашу експертну думку. Почуємось в наступному випуску.
І вам дякую, звертайтесь. Психічне здоров'я – це важливо.
Дякую вам, глядачі та слухачі, що дослухали до самого кінця. Поставте вподобайку та підпишіться на мій канал. Дякую за увагу. Побачимось, почуємось в іншому випуску. До зустрічі!